Доброго ранку усім! Вийшла на свою плантацію. Хочу вам швиденько показати, скільки в мене тут всього. Цей прям помідор росте майже до верху. Багато дуже зелених помідорів. Я все чекаю, коли вони... Вже дві такі гілочки ми зрізали, вже вони дозріли, були дуже смачні. Ті два кущика щось мені не подобається, вони дуже гарно поцвіли, але всі квіти позасихали, дивіться. Я не знаю, що це взагалі. Оці нормальні, а все позасихали, там так само. Якась щось на них напало. Тут такі от великі в мене помідори, бачите? Це сорт Рома, ну, по типу сливки. А оці, ці взагалі найкращі. Я думаю, на наступний рік будемо робити тільки взагалі, будемо садити тільки от чері, і це називається, вони трошки більше, ніж чері, вони як, ну, такого плану, як грейп, виноград. Бачите, ось ці, вони їх і багато, і вони а, швидко якось дозрівають. І, ну, тут, бачите, один кущ, а там десять помідор зараз висить. А тут взагалі нічого нема, хоча величезний кущ, тому не знаю. Мені ці більше подобається. Огірків також вже зривали декілька разів. Зараз прийшла, дивіться, який висить. О, просто дивіться, який він величезний. Це теж у нас таке. Щось цього року понападали купа то мурах на цей огірок. Я вже купувала спеціальний засіб, оприскувала його. Але все рівно, ще де-не-де, бачите, от є мурахи. Треба ще раз пройтись. Але вже набагато краще, до речі. Можливо, вам пізніше покажу, як називається. Але і встигли, бачите, якісь, от, якісь взагалі пропали. Напевно, їх треба відірвати. Але і багато нормальних, я думаю, все буде окей. Плететься дуже-дуже сильно. Я постійно обрізую ці вуса, наскільки я знаю, їх треба обрізувати. Тож подивимось. Тут у нас базилік. О, вже його щось поїло. Це я, треба якось мені все, не можу знайти час. Треба все зрізати і зробити. Я роблю такі кульки з соусом песто, заморожую. І мені на рік вистачає додавати до макарон, знаєте, такий домашній соус песто. Перці теж почувають себе погано, дивіться, щось вони теж захворіли. Я не знаю, я не дуже спец в лікуванні. Минулого року в мене взагалі нічого не хворіло. Взагалі.
І все прекрасно плодоносило, а цього року щось, щось не те. Ну, тут є якби перці, але вони, хоча от зараз вони вже почали трошки змінювати колір. Вони мають бути помаранчеві і жовті. Але цей перець, наприклад, він хоч і вище, але його зламав тоді, коли був у нас сильний шторм. Коли був сильний-сильний вітер, його прям до землі отак. Я знімала вам відео, показувала. То я його просто підв'язала з надією, що він якось <laughs> прийде в себе. Але видно так, що ці листочки більш такі здорові виглядають, ніж ці. Ну, що буде, то буде, я не знаю. Є вон якісь навіть бутончики на перці. Ой, Боже, <laughs> злякався. У нас тут пташки просто. У них якісь переклички чи що. Так що ось так. Чері дуже багато, просто клас. Вони, дивіться, як високо вже виліз. <laughs> Це я вже його десь там і підрізала. Ну, взагалі. Хочу показати вам, чим ми зараз з Деві займаємось. Робимо таку поробку. Так, ми придумали зробити ось таку тарілочку зі сніданком. Тут в нас вже є е, омлет, сир, бачите, нарізаний. Це в нас сосисочки. Там ще є огірочки, де виріже, полунички. Е, є ще ось там темно-рожеві, це вишеньки. І шматочок слайс бекона. Також Деві зараз повирізає. І ось така у нас краса. Так, молодець. І буде у нас така тарілочка. Круто. Це до того, що завжди можна придумати якусь гру з дитиною. Не обов'язково кожного разу купувати нові нові іграшки. Навіть просто ось так з паперу і фломастерами можна зробити дуже цікаву таку поробку, такий крафт. І головне, що це дуже цікаво дітям. Бачите, він і сам малює. Так, я йому там дещо допомагала, але от він сам вирізає. Я хотіла зробити яєчню, але в нас нема щось білого паперу, то ми вийшли ось таким чином ситуацію, зробили просто скрембл. Мені здається, це дуже, це дуже класно і можна таким чином робити взагалі не тільки от тарілку зі сніданком, наприклад, салат, нарізати різні овочі і таку от мисочку, і там зробити салат, або якийсь суп, або ще щось. Мені здається, це дуже цікаво для діток. Сьогодні приїхали на озеро, нас запросили на день народження, то будемо сьогодні тут трошки погуляємо. Такий тут вид.
У всіх лодки, ми скоро теж підемо. Тут у всіх будиночки виходять прям, це, ну, не прям озеро, а це такі як, <laughs> я не знаю, залів. І в кожного є така лодка, бачите, а потім вони всі вже випливають туди на основне озеро. І там тусуються. Деві, відійди звідти.
Oh no, there's no one here.
Binoculars.
I don't. Do I have binoculars?
Here,
Can I get some water?
Угу.
Oh, I have one more. I don't know.
if you stick them in water, they stick better.
One more and I can be
Stick them in water.
Two.
No, you need backpack.
Hold on, hold on. Wait for the next one.
August. Oh, I have binoculars.
Compass.
Do you have a compass?
Compass.
Угу. Дивіться, що тут в мене є. Хто знає. <laughs> Це пельменниця. І я нарешті зважилась. Це, напевно, другий раз тут в Америці я роблю вже пельмені. Перший раз робила без неї, а тут мене Давід дуже давно просив, тож я все ж таки наважилась зробити. Тим паче, що з цією штучкою це дуже швидко виходить. Зараз буду вам показувати. Я вже якби замісила тісто і зробила начинку, але просто вам тут покажу процес. Ми взагалі обожнюємо і пельмені, і вареники, але сьогодні в мене пельмені, так як, як я вже сказала, Деві просив, і я їх дуже сильно люблю, тому я тебе, зайчик.
Я тебя люблю.
Тому роблю варе... ці, ці пельмені роблю. А дуже скоро, а, напевно, можливо, завтра або післязавтра, не знаю. Що, зайчик? Що ти хочеш?
Ты сделай еще пельмешки?
Так, зроблю пельмешки, але за кілька днів я буду робити вареники з двома начинками. З вишнями і сиром, з творожком.
Я не хочу вишни. Да.
Деві в нас любить сир, сирники, запіканки.
Я не, я не люблю сыр. Это ты люблю сыр.
Добре, буду робити вареники з сирник... з цими <laughs> сирниками. Вареники з сиром, сирною начинкою, і буду робити з вишнями.
Це улюблені вареники мого тата. <laughs> І мені теж вони, до речі, подобаються, тож чому б ні? Ось так дуже зручно розкачуєте, дуже тоненько. Я не знаю, чи є люди, які не знають, як користуватися пельменницею, але показую. У мене ось такий лайфхак. Так, тут дуже є кілька цибулинок, які дуже великими шматочками, але не звертайте увагу. Це я для себе відкрила такий лайфхак, і це насправді дуже зручно. Ось такий просто берете кондитерський мішок, просто берете і відрізаєте кінчик. Ну, спробуємо. Якщо буде незручно, завжди можна зробити більше. І ось так от трошки втискаєте якби в цю штучку. І ось так.
Так, я хочу помогать.
Девінька, сядь, будь ласка, за стіл. Бачите.
Нельзя.
Але взагалі це тісто заварне, воно чудово ліпиться, нічого не розварюється. Ось так видавлюєте поступово, потрошку. Не треба прям дуже багато. Це набагато швидше, ніж викладати в кожну дірочку ложкою. Ось так я роблю. Не треба накладати супер багато, бо воно потім може погано триматись. Але, як вже сказала, це тісто взагалі, ну, воно прекрасно, дуже швидко готується, і смачне, і таке, скажімо, економне, бо там нічого такого з інгредієнтів немає. От, бачите? Я тільки що робила одну таку порцію нам на вечерю, з, ну, ложкою викладала, і це було набагато довше. Тому користуйтесь таким лайфхаком. Можете замовити, не обов'язково бути кондитером, щоб мати ці мішки. Просто замовляєте на Temu або на Амазоні, бо я знаю, що, ось, бачите, є такі великі шматки, вони нам не потрібні. Знаю, що ну, в кондитерських магазинах вони коштують надто <laughs> багато, як для мішків. А на AliExpress або на Temu можна замовити там просто за копійки. І вони... Та що ж таке, ну, гляньте. Це мені Давід спав, і я не могла, ну, включити блендер, ні м'ясорубку, нічого. Я так поробила трошки ножем, тому вони такі нерівномірні у мене шматочки. Якби ми тільки що їли, в принципі, воно нормально. Навіть якщо десь там трапляється, це не проблема. Але якщо ви не любите, або у вас є діти, які взагалі не переносять смак, там цибулі, наприклад, то можна блендером в таку кашу взбити і додати до м'яса, і взагалі не буде відчуватись ніяких шматочків. Не знаю, чому я так рідко роблю ці пельмені, бо реально вони робляться ну дуже швидко.
А це в мене я робила суп з гречани з, ну, з такими фрикадельками. І в мене фарш був, тому думаю, чому б не зробити. Беру ще один шматочок, ось так. Можна було трошки більше, але я люблю тоненьке тісто, щоб було, тому мені цього достатньо. Воно прекрасно розкочується. Так, тро-, треба трошки припиляти, звичайно, борошном, але мені дуже подобається. Так, тепер беремо і накриваємо зверху його. Бачите, прям те, що треба. Спочатку трошки ось так приминаю руками, щоб вийшов зай-, зайве повітря, щоб вийшло. Ось так роблю, а потім скалочкою. Спочатку теж легенько, без особливого натиску, а потім все більше і більше натискаю, таким чином ця начинка якби продавлюється в ніші. Це в мене металеве, я замовляла її тут в Америці на Amazon. Коштувало так нормально, не, не так, як вона коштує в Україні, але, ну, в принципі, в Америці всі товари з України, якщо ви щось хочете, якісь, навіть не, не те, що вони везуть це з України. Просто ем, якісь ваші домашні улюблені там товари, маю на увазі продукти, і речі, бренди, все. То воно коштує, звичайно, на порядок дорожче, ніж якби ви замовляли це з, з України. Тому таке. Бачите, це назад я кладу в чашу міксера, я замішувала тісто в своєму планетарному міксері, тому це назад кладу, і потім всі мої ось так, ну, ці залишки, воно ще раз мені вимісить і буде гарний шматочок. Так, і тепер показую вам, як прекрасно все відходить. Дивіться. Оп. Дивіться. Бачите? Так, лишаються якісь, ну, одиничні. Хоча, от дивіться. Якщо не виходить, о, бачите, просто треба так збоку трошки натиснути, і вони самі вивалюються туди. Бо це просто багато начинки я поклала, але вони просто ідеальні. Дивіться, все чудово, ніде нічого не повилазило. І після варки, ну, це просто тісто, яке має бути в кожному записнику. До речі, з цього тіста можна робити і вареники. Я маю на увазі там з картоплею, з капустою. От, а солодкі вареники я роблю з, на кефірі. Так, сьогодні вже варити нічого не буду. Це я все, що буду зараз робити, буду класти в морозилку. І ось такі пельмешки в нас вийшли. Сьогодні в нас буде супер смачна вечеря.